Урок служіння суспільству, це урок служіння ближнім. І тим більше урок служіння суспільству і ближнім у важких обставинах, у небезпечних обставинах. Андре Хелен або Андре Гелен. Вона працювала в Брюсселі звичайною вчителькою. У тисяча дев'ятсот сорок другому році у неї в класі почали з'являтися діти <clears throat> із жовтою зірочкою ось тут на рукаві. Коли вона їх запитала, а що це таке, я думаю, ви зрозуміли, яку відповідь вони дали, ось ці діти, якої національності вони, яке тепер до них відношення. І тоді вона сказала наступне: у моєму класі або такого не буде, а якщо є ось таке правило, то ми будемо робити інакше. І вона запропонувала для дітей, для себе форму ось таку, такі спеціальні фартухи, які прикривали ось цю зірочку з однієї сторони, а з іншої сторони всі вони виглядали однаково, тобто ніхто не виділявся. Звичайно, що на її діяльність звернули увагу, їй зробили, <clears throat> скажімо так, ну-ну-ну, але вона свою діяльність почала продовжувати. І вона організувала спасіння єврейських дітей. Організувала такі спеціальні місця, де ось ці єврейські діти навчалися, і ці єврейські діти таким чином рятувалися, бо вони змішувалися з іншими дітьми. Але коли місцева ось ця нацистська влада на той час, яка була у Бельгії, все це зрозуміла, вони в одну із шкіл прийшли раптово, зненацька, коли у християн було велике християнське свято. А євреї, зрозуміло ж, це свято не святкували, вони таким чином вирахували ось цих єврейських дітей, їх всіх забрали, десь відправили, куди ми можемо тільки догадуватися. Тоді вона змінила підхід. Вона почала дітей у єврейських батьків забирати і не казати, куди вона їх забирає. Вдалося спасти дуже багато дітей. Батьки дійсно не знали, куди вона їх забирала, як вона їх ховала, но вона їх спасала. Тепер, коли закінчилася війна, вона почала робити все навпаки, тому що на її руках купа дітей, а де ті батьки, невідомо. Де ті батьки, хто зна. І після війни вона почала робити зовсім уже зворотню роботу. Почала шукати дітей, де ось ці батьки, знаходити, організовувати зустрічі, радіти, емоції, враження і так далі.